Німецька народна казка П'ять пальців. П'ять пальців, п'ять рідних братів завжди і скрізь ходили разом. І оскільки вони міцно трималися один одного, ніхто не наважувався їх образити. Найстаршого звали Токі. Це був великий палець. Він був найсильніший та найтовстіший Поруч із ним був Пікі, цей палець завжди і на все вказував, навіть коли його не просили. Недарма він був вказівним пальцем. Середній Ліккі був найвищим на зріст. Він носив на голові блискучий наперсток і дуже цим пишався. За ним ішов безіменний палець, його звали Чіккі. А з самого краєчку примостився коротун мізинчик. Його брати називали Мікі Малюк або просто Мікі. Скільки разів Токі говорив своїм молодшим братам: Нікуди без мене не ходіть. Завжди та скрізь тримайтеся разом. Інакше з вами трапиться біда. Але брати не послухалися Токі. Цей тюгті нам тільки заважає, сказали вони. Без нього ми підемо так далеко, що обов'язково знайдемо дорогоцінний скарб. Так сказали неслухняні брати і вирушили в дорогу, а старшого Токі залишили вдома. Тільки наступили вони за поріг, як Піккі вигукнув: Не бійтеся, братики, ви не заблукаєте. Я вказуватиму вам дорогу. В середній ліке поправив на голові на персток і, суворо подивившись на братів, сказав Я найдовший, я буду над вами командир. А Чікі додав: А я понесу скарби, які ми знайдемо у печері. А тут вже й Мікі малюк не витримав, підстрибнув на місці та пропущав Зі мною не пропадете! Я серед вас найкмітливіший і допоможу вам доброю порадою. Так сказав малюк, і всі четверо весело попрямували дорогою. Першим піки, другим ліки, третім Чікі, а Мікі малюк позаду всіх. Так вони дійшли до річки. Річка була дуже широка у три долоні. А вода в річці вирувала й пінилася. Але ні містка, ні броду, ніде не було. Брати зупинилися, а Ліки сказав Зачекаймо, доки вся вода втече, і посуху перейдемо на той берег. Сказано, зроблено. Стали вони чекати. Але скільки не чекали брати, вода в річці не спадала. У молодшого Мікі урвався його маленький терпець. Гей, братики, пропущав він тоненьким голоском і, звернувшись до ліки, додав Ану, довгоногий братику, ти вищий за всіх і бачиш далеко навколо. Пройдися бережком і подивися, чи немає деброду, або якоїсь переправи. А ми тим часом спробуємо збудувати човен. Довгий ліки залишився на березі. А троє молодших побігли в кущі пошукати якоїсь трісочки, щоб зробити з неї справжній корабель. Не минуло і хвилини, як вони знайшли великий волоський горіх, Мікі навіть застрибав від радості. Якщо ми його розколимо, у нас буде такий гарний човен. Тоді Пікі та Чікі взялися за горіх з двох боків і почали щосили тягти. Вони так старалися, що навіть нігті в них побіліли, аж раптом крак горіх розколовся надвоє. Схопили братики одну половинку, видовбили серединку і спустили шкарлупку на воду. А спритний Мікі приніс із лісу три тонкі трісочки і поважно сказав: Ось вам весла, братики. Тут якраз і Лікі повернувся. Нема ніде ні броду, ні переправи, сказав він братам. Але малюк тільки розсміявся у відповідь. А нам не треба, стрибаю човен. Сказано, зроблено. Мікі за термо, брати за весла, раз два і всі четверо вистрибнули на другий берег. Молодець, Мікі!» Так вони дісталися великого вулика. А вулик був повний найсмачнішого та найсолодшого меду. Пікі не стерпів, він стрибнув у вулик і почав смакувати запашним, тягучим медом. Брати гукали його, але він забирався все глибше і глибше, і мед ставався йому ще смачнішим і ще солодшим. Вперед, братики, командував Лікі. Але ласун нічого не чув і не хотів вказувати братам дорогу. А раптом на нас нападуть розбійники, тремтів переляканий Чікі. Маленький Мікі пищав, як комар. Соромно, Пікі! ти взявся вказувати нам дорогу, а сам прилип до солодкого меду. Це не доведе до добра. І уявіть, його слова здійснилися. З хащі, перевалюючись із лапи на лапу, вийшов великий ведмідь. Хо-хо! заревів він страшним голосом. Попалися злодюшки, попалися подвори. Я покажу вам, чим пахне мед із чужого вулика. Усіх вас проковтну. Малюки так перелякалися, що попадали на землю, і стали вони просити пожаліти їх. Но звідки їм було знати, що це вулик і мед грізного ведмедя? Але ведмідь їх і слухати не хотів. Він роззявив пащу і збирався вже проковтнути всіх чотирьох один за одним. Аж тут наспів на допомогу. Спритний Мікі, Шановний пане ведмедю, пропищав він лагідним голоском. Не поспішайте, ви завжди встигнете нами поснідати, але спершу дозвольте вам пояснити, що всього нас п'ятеро братів, і найстарший залишився вдома. Його звуть Токі, і нам дуже не хочеться з ним розлучатися. Проковтніть нас, будь ласка, усіх разом. До того ж, наш Токі смачніший і товстіший за нас усіх. Смачніший! облизнувся ведмідь. Він товстіший за всіх, і він смачніший за всіх, не вгавав малюк, весело стрибаючи перед ведмедем. Дозвольте, я його покличу. Клич, клич, тільки швидше. Нетерпляче закричав товстий ненажера. і Міккі підстрибом помчав додому, щоб покликати Токі на допомогу. Але Токі був дуже сердитий на братів, чого ви мене не послухалися. Самі тепер на себе нарікайте. І тоді малюк почав так жалібно молити і просити братика що зворушив навіть товстуна токі. Силач узяв свою велику палицю і пішов разом із малюком на пасіку. І от раз-раз, і усі п'ятеро накинулися на ведмедя. Довгий лік колов звіра під ребра своїм наперстком. Чіки дряпав, піки забрався звірові у вухо і крутився, як веретено. А малюк Мікі лоскотав ведмедю живіт, а силач токі, що сили бив його своєю важкою палицею. Ведмідь заревів та й ну тікати без оглядки. А малюки засміялися і весело попрямували додому першим токі, другим Пікі, третім Лікі, четвертим чікі. А мікі малюк позаду усіх. І з тих пір брати завжди і скрізь ходять тільки разом, і оскільки вони міцно тримаються один одного, їх ніхто не сміє образити. Довгий ліки, як командир, завжди тримається всередині строю, а то Стунтокі та малюкміки, як вартові, стоять по краях. Вони завжди захищають братів один з силою. А другий хитрістю спритного малюка брати дуже люблять і завжди звертаються до нього за порадою. І з того часу кожному, хто знайде з біди розумний вихід, люди кажуть: А чи не підказав тобі це твій мізинчик? І не дарма кажуть, тому що мізинчик це і є маленький коротун Міккі.